Ми працюємо заради людей і працюємо за те, щоб ваші підприємства були осучаснені, були, працювали заради бюджету, якого зараз немає. І в Херсоні, щоб ви розуміли, найнижчий бюджет в країні – це в шість разів менше, ніж був до повномасштабного вторгнення. Всіми можливими, неможливими способами ми підтримуємо Збройні Сили України, і більшість цих грошей йде саме на це, як і місцевий, як і обласний бюджет націлено тільки на це. Передаємо захисникам все, що можливо і неможливо. В той же час є по темпам розмінування однієї з першої області, яка за ці два роки розмінувала дуже багато земель. Нам говорили про десять-п'ятнадцять років зараз, якщо безпекова ситуація навіть в цьому році буде інша, то ми правобережжя розмінуємо в цьому році.
В нас питання розмінування теж було перше проблемне. Ми не розуміли всіх е, масштабів і засобів, які зайдуть. Це було перше Збройні сили, які до нас заходили на розмінування, і ми робили не як, ну, по логіці потрібно з півночі на південь йти і масово розміновувати. Ми збирали окремо аграріїв і там в кого яка ділянка є, то есть туди направляли. Зараз вже такі от перші кричущі моменти вже позакривали за, за минулий рік, і от, ну, тепер можемо йти вже якоюсь системою.
На державному рівні лобіюємо інтереси підприємців саме Херсонщини, тому що вони в умовах, які відрізняються від умов праці підприємців Львівської або Закарпатської області. І це дуже тяжкий процес, тому що тут потрібно заради нас переламати систему. І до цього Київ не готовий в деяких випадках, в деяких ведуться на наші доводи і міняють саме для нашої території, роблять зміни в постановах, в розпорядженнях своїх, щоб якось покращити роботу вашу і нашу. В той же час все одно є проблеми. І по п'ять сім дев'ять по державним програмам, і по мікрогрантам є робота. У минулому році на цей рік зробили обласну програму підтримки і відновлення підприємництва до двадцять сьомого року. Хочемо запровадити в кожному, кожній громаді створення мережі центрів підтримки і відновлення підприємництва. Це будуть різні Осередків.
Сучасне слово, як зараз модно називати, це коворкінг, тобто тут буде, зараз вже стоїть оргтехніка, буде ще додатково встановлений плотер, на якому кожен з підприємців може роздруковувати, одразу вирізати наліпки і брендувати свою продукцію. Додатково в нас буде встановлено на вулиці приміщення є, де буде встановлений лазерний верстат, на якому кожен підприємець може робити з дерева якусь або сувенірну продукцію до якихось свят, або яка буде закладена з, з якимось вашим власним брендом. Додатково тут будуть займатися діти і молодіжна рада, яка вже створена, яка проводить зустрічі. Їх ми будемо навчати отримувати гранти від міжнародних партнерів на власну справу, тобто для того, щоб вони могли...
Спочатку навчити писати гранти.
Ну, хотілося б одразу отримувати.
<laughs> Да, я розумію.
Тому, да, тому ми всі тут будемо збиратись.
Да.
Це саме створено для вас, будь-який там зручний для вас час, ви можете сюди приходити, навіть якщо там нема офісу, тут буде доступ до інтернету, незважаючи на наші сьогоднішні проблеми, що не було світла, не було інтернету. Тобто це все потрошки виробляється.
Ми будемо намагатися стимулювати, допомагати вам відновлювати свою діяльність. І ця програма включає два основних напрямки – це надання грантів і це, власне, стимулювання підприємців до працевлаштування наших ветеранів, ветеранок і вимушено переселених осіб. Тобто ми розуміємо, що велика частина цих людей так чи інакше повернеться, і є майже тридцять одна тисяча вимушено переселених осіб зараз є на правобережжі Херсонщини, і ми будемо стимулювати, щоб їх працевлаштовувати. Гранти будуть надаватись на безповоротній основі, і вони будуть тим, хто безпосередньо здійснює діяльність і зареєстрований в межах Херсонської області. Сума гранту буде в межах двохсот тисяч гривень на, на один проект. Ось, і вже десь в кінці лютого, на початку грудня можна буде, ця програма почне діяти. Тобто зараз іде доопрацювання порядку отримання, але вже в наступному місяці плануємо повноцінно, щоб вона запрацювала. І е, також якби, е, ми плануємо стимулювати е, тих, допомагати, хто вже подається на програми грантові «Є робота». То в минулому році майже на вісім мільйонів гривень було виграно грантів місцевими підприємцями. Є чудові результати цієї грантової програми. Ми плануємо додатково стимулювати і в межах п'ятдесяти тисяч гривень для проєктів, які були виграні в рамках грантової програми «Є робота», будуть додатково е, стимулюватись з, е, якби, з нашої програми. Також ми плануємо надавати підприємцям компенсацію єдиного соціального внеску за кожного працевлаштованого працівника з числа В П О, а також ветеранів і ветеранок.